Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими, надійними, перевіреними автомобілями з Німеччини від власників. Сьогодні в нас на огляді одна з наших любимих марок автомобілів і ваших так само, найбільше запитів по них, найбільший попит так само на них. Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі сьомого року випуска від першого єдиного власника, без технічних візуальних зауважень. Купляли, доставляли автомобіль з Німеччини особисто. Всі наші автомобілі пройшли вже першу реєстрацію, сертифікацію, розмитнені, готові до перереєстрації на нового власника. Ми стараємося шукати автомобілі максимально існуючі, збережені в Німеччині, з дому під власників, купляємо їх і так само технічно додатково перевіряємо їх уже по прибуттю в Україну. І так, Volkswagen Golf один і шість ем пе ай на комплектації, як ви любите, з парктроніками, підігріви сидінь, на гарній резині, резина всесезонна. Але основне в цьому автомобілі – колір. Це той колір, за який ви найбільше телефонуєте, питаєте. До речі, дуже приємно, що отримувати дзвінки, і вони починаються зі слів «Доброго дня, це ваш підписник». Значить, ми працюємо на репутацію і на ім'я. Дуже приємно, що слідкуєте. Хто не встигає придбати у нас авто, бо воно вже продане, під-, нажимайте колокольчик, підписуйтеся. Якщо авто вам сподобалося, дзвоніть, не зволікайте. Нагадую майже в кожному відео, що дуже часто ви телефонуєте, а авто вже продане. Ми дійсно стараємося працювати на репутацію, на гарні автомобілі, повністю технічно їх перевіряємо. Знімаємо ці відео для того, щоб ви були впевнені в стані даного авто. Ділимося з вами досвідом огляду підбору автомобілей. Возимо автомобілі з дві тисячі дванадцятого року, працюємо офіційно. Місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. І так, автомобіль без корозії, на омивачах фар, на парктроніка, з рідним лобовим склом. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Зверніть увагу, слабкі місця, пороги, крила ціленькі, без корозії, скло лобове рідне, дуже велика рідкість для автомобілів з Німеччини, тому що вони проходять щорічний техогляд обов'язково. Якщо на склі є хоча б скол чи царапина, німець не пройде техогляд. В дев'яносто відсотків випадків автомобілі мають замінене лобове скло. В нашому випадку скло рідне, значить автомобіль не бачив поганих доріг, автобанів і так далі. І так, автомобіль, резина у нас зимова, резина гарна, десь вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. На парктроніках явних пошкоджень по бамперу, коли в німців є собаки, немає, як вони Ніяких, скло рідне, оптика рідна, вся по кругу. Автомобіль без Д Т П, нагадаю. Практичний надійний один і шість ем пі ай мотор, на який дуже легко ставиться газ. Автомобіль дуже простий і недорогий в обслуговуванні, через те ви любите його найбільше. Пройоми чистенькі, рідненькі, багажник без царапін, ніяких стройматеріалів, будівельних матеріалів не возилося. Збережені всі заводські комплектації по автомобілю. Ой, як гарно відкривати і бачити, що тут рідненька запаска на заводській красочці, що ні разу вона не ставилась. Повний інструмент збережений, отверточка. Видно, що цей домкрат ні разу звідси з дві тисячі сьомого року не доставався. Комплектація тут вказана один і шість ем пе і, бе ес е мотор, сімдесят п'ять кіловат, сто двадцять коней. Дуже практичний, продуманий автомобіль. Тут ця полка, е, складається, появля-, появляється підстаканник для задніх пасажирів. Так само можна, е, скласти сидіння, дуже вмісткий багажник, салон. Хоч автомобіль має якби і невеликі габарити порівняні, ним дуже зручно паркуватися. Склали сидіння, длинномір, рейка, е, лестниця, щось довге, плінтус, ви можете легко завести. Корозія в слабких місцях. Навколо номерної рамки, це в них слабке місце, тут далі ляди, Volkswagen, всі знають, зверніть увагу, нічого немає. Автомобіль без корозії, велика рідкість, але ми стараємося шукати їх. Ви часто питаєте про кількість власників. Ми спочатку шукаємо в Німеччині автомобіль по стану. В дев'яносто відсотків випадків збережений автомобіль в Німеччині – це автомобіль від першого власника, коли він за ним дійсно доглядає. Корозії на арках немає. Слабкі місця, пороги, крила, все чистенько, зауважень немає. Він-код для перевірки наших слів, кому потрібно, будь ласка, фіксуйте. Автомобіль технічних і візуальних зауважень немає. Ми всі наші автомобілі повністю перевіряємо перед тим, як виставлятися на продаж. Заправляємо, ремонтуємо, обслуговуємо кондиціонери, обслуговуємо ходову, повністю робимо технічну діагностику професійним обладнанням, навіть при покупці і в Україні. І так, повний електропакет, все як ви любите. Царапин, пошкоджень на ручці немає, пошкоджень за-, задірів на карті немає. Пройоми не кручені, все в оригіналі. Корозія вздутів на порогах немає. Сидіння не перешите, не провалене, не зацарапане. Багато подушок безпеки, ніби вісім їх чи десять тут, кажеться вісім. Потолок чистенький, не прокурений, без зауважень. Шкіряне кермо, круїз, контроль. Кондиціонер справний, підігріви сидінь.
Перемикач передач. Нагадую, для тих, хто не знав, комплектації Тур, Гол, всі йдуть з от такою ниткою весь салон. Це кермо заводське перешите в колір нитки. Так само заводський пильник коробки в колір з ниткою. Так само йде весь салон. Це комплектація йде з заводу. Особливості даного автомобіля. І так, розглянемо документи, також перевіримо роботу мотора і підведемо підсумки. І так, ця карта все чистенько, не зацарапано, не провалено. Жоден болтик по авто не кручений, пройоми чистенькі, корозія відсутня. Пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, дві тисячі сьомий рік. Пробіг підтверджений усіма техоглядами, тут їх дуже багато. Чеки, книжечки з фіксацією майже щороку пробігу. ТЮФ – це щорічний обов'язковий техогляд в Німеччині. В Німеччині автомобіль пригнаний, хто знає, перевіряється п'ятьма видами підтверджуючих документів. У нас вони на кожен автомобіль всі є. Ви ці документи не підробите, хто б що не сказав би. Видно, коли папір давній, як мінімум. І так, е- техогляд сто п'ятдесят вісім тисяч було в двадцятому році. В двадцять другому році п'ять ве тридцять масло рал Long Life було замінено на сто сімдесят одну тисячу. Сервісна книга дев'яносто відсотків часу була по Volkswagen обслуговуванню, пробіг підтягнеться усіма абсолютно сайтами. Е, ремінь мінявся на, е, на, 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 на сто п'ятдесят вісім тисяч був замінений ремінь, захін ремінь. Для тих, хто питав по розшифровці книги сервісної. Під час покупки автомобіля, це документ передачі його, сто вісімдесят чотири тисячі електронний був на момент покупки даного автомобіля. Автомобіль від першого єдиного власника, ноль переоформлень, один власник салону з дев'ятнадцятого липня дві тисячі сьомого року. От є адрес власника Маркус. В Гамбургі жив, і автомобіль там куплявся. Можете його знайти на Фейсбуці, написати, чи довольний він був машиною. Думаю, був довольний. Людина просто придбала новішу модель. І так, доглянутий автомобіль, сто вісімдесят чотири тисячі підтвердженого пробігу, без технічних, візуальних зауважень. В шикарному кольорі, комплектація Тур. Корозія відсутня. Ми в наших автомобілях впевнені настільки, що готові доставити його без проблем до вашого дому. Можлива доставка до вашого дому. Підведемо підсумки. А, ще мотор. Мотор і підсумки. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть. Нагадую, що коли автомобіль дійсно хороший, збережений, з малим пробігом, про це говорить дуже багато факторів. Відсутність пошкоджень, затертостей на кнопках кругом по магнітолі, слабке місце в них тут зацарапується, перемикання передач. Зверніть увагу на педалі, в якому вони стані. Видно, що вони не поміняні, свіжо нові, що вони були в використанні, але тут дійсно рідний пробіг. Якщо Докла-, забрати ті всі документи і технічний стан, візуальний, рідне лобове скло, стан салону, стан керма, стан кнопочок, стан болтиків, підкапотного простору, стан крил та порогів. Скласти до кучі цю інформацію, ви всі зрозумієте, що тут дійсно рідний, малий, підтверджений пробіг. І так, мотор завівся тихенько. Ну, колір, ну, колір шикарний. Я знаю, що ви любите цей колір. Оптика рідна, пройоми, жоден болтик по авто не крутився, жодна деталь кузова не знімалась, не варилась, Д Т П ніяких не було. Підкапотна простір. Всі резинки, уплотнителі, все збережено. Корозії навколо замка немає, це їхнє слабке місце. Корозії збоку відсутня. Так само вода якось затікає чи листя, якщо автомобіль не стоїть не в гаражі, а на вулиці, в них часто тут появляється корозія з обох сторін. Всі поролонові уплотнителі в автомобілі збережені. Вони дуже легко знімаються, простою мийкою двигуна можуть улетіти. Тут збережені і вони рідні. Жоден болтик по авто не крутився. Оптика рідна, заводська, притемнена з заводу. Мотор. Легенда один і шість ем пі ай, легко ставиться газ, легкий в ремонті, в обслуговуванні. Народний ваш улюблений мотор, за який ви дзвоните і питаєте постійно. Якби він випускався до сьогоднішнього дня в автосалонах, то ви б ще до сьогоднішнього дня всі б хотіли б цей один і шість ем пі ай мотор, бо мотор зарекомендував себе, перевірений часом, краще любого Ті ес ай, еф ес ай. І так, акумулятор, всім видно, що він свіжий. Мотор не димить, не троїть, компресія, все чистенько, все сухенько. Не сапунить, ніяких зауважень немає. Працює тихо, рівно. Автомобіль дуже в'юркий, класний як для міста, так і для траси. Практичний, універсальний, під все підходить. Диму немає. І так, е, додамо нову функцію. Ми часто її робили, але стараємося, щоб відео було інформативне і коротше. Е, прочитали діагностику і лаунч весь комп'ютер, весь автомобіль, ніяких технічних зауважень немає, ніяких помилок по автомобілю. Все нормально. Зекономимо вам час і гроші. Технічно справний автомобіль. Гарний. І так, підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомого року випуска від першого єдиного власника в дуже шикарному кольорі. Свіжопригнаний з Німеччини, нами особисто купувався. На приємній дуже комплектації тур з омивачами фар, з підігрівами сидінь.
Дуже збережене домашнє авто. Технічних візуальних зауважень немає. Можлива доставка до вашого дому з парктроніком. Автомобіль вже пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, готов до будь-яких випробувань. Практичний, надійний автомобіль. Golf Plus – це правильна інвестиція. Автомобіль ви так само витрачаєте немалі кошти. Golf Plus – це той автомобіль, який ви можете дуже після покупки з легкістю продати, якщо вам срочно, не срочно, швидко потрібні кошти, наприклад, для покупки нерухомості. І так, дві тисячі сьомий рік в шикарному кольорі, без корозії, на комплектації, без технічних візуальних зауважень. Від першого єдиного власника. Може бути ваш. Телефонуйте, не зволікайте. Гарні автомобілі зараз продаються дуже швидко. В кожному відео ми вам нагадуємо, що ви не забували підписуватися. Найчастіше ми отримуємо дзвінки, що я подивився відео, чи авто вже ще не продано. В більшості випадків авто вже продано. Ми для того і знімаємо відео, щоб ви бачили стан автомобілів, які ми приганяємо з Німеччини від власників з німців. І так само про кожне наше авто ми можемо розказати багато інформації особисто, не як більшість наших колег, які при покупці вам нічого не розкажуть, так як вони з ним мало провели часу. Ми купляємо, доставляємо, розмитнюємо, сертифікуємо, реєструємо і обслуговуємо кожне авто. До сих пір з більшістю продавців з Німеччини підтримуємо особисті зв'язки. Вони дзвонять, телефонують, пропонують нам автомобілі сусідів, друзів, тому що автомобіль від власника з Німеччини – це ж завжди джекпот. Гарний колір, гарний стан, не зволікайте, телефонуйте, можлива доставка до вашого дому. Для Авто Вінниця ми займаємося дійсно гарними перевіреними автомобілями, працюємо на репутацію. Наші ре-, ваші рекомендації нам продають більше автомобілів, ніж будь-які соцмережі. Звертайтесь, дуже достойний колір і автомобіль.